Добрий день, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні поговоримо з вами про пори року. Чи знаєте ви, скільки їх всього існує? Ось вже закінчується одна з них, і попереду нас чекає сніжна зима. Після неї настане квітуча весна. Далі чекатимемо спекотне літо і нарешті барвиста осінь. Отож всього є чотири пори року. Пропоную пограти у гру. Подивіться на малюнок та скажіть, коли це буває. Діти грають в сніжки. Це взимку. А коли ми смакуємо холодним морозивом? Так, влітку. Листочки на деревах змінюють колір. Восени. Коли на деревах розпускаються квіти? Навесні. Ми святкуємо Новий рік. Так, взимку. А коли розквітають тюльпани? Правильно, навесні. Діти йдуть до школи. Восени. Діти, а коли ми можемо купатись в морі? Так, влітку. Молодці! А тепер пограємо у гру «Що зайве?». Розгляньте картинку та визначіть, що із зображеного зайве і не підходить обраній порі року. Тут у нас є сніжинки, лижі, сніговик та зелене дерево. Пора року, напевно, зима, тож зайве буде дерево. Молодці! А далі спробуйте самі. Метелик, засніжена ялинка, квітка та полунички. Зайва ялинка, дощовик, ковзани, парасолька та горобина. Зайві ковзани. Яка ж тут пора року? Так, це весна. Отже, зайвий грибочок. Хто вже здогадався, що тут зайве?
Так, це ялинка, адже інші малюнки зображують осінь. Чи впізнали ви цю пору року? І чи визначили, що тут зайве? Так, діти, це зелена гілочка, молодці! І останні картинки, подивіться уважно, що ж тут зайве? Так, це осіннє дерево. Чудово попрацювали! А зараз пропоную виконати аплікацію Пори року. Для цього нам знадобиться білий та коричневий картон, кольоровий папір, клей, ножиці, лінійка та олівець. Аркуш білого картону розріжемо навпіл, а на зворотньому боці коричневого намалюємо та виріжемо стовбур дерева. Треба наклеїти стовбур знизу посередині та починаємо готувати кольорові смужки. Щоб було зручніше, за допомогою лінійки розмітимо смужки шириною один сантиметр і довжиною десь близько тринадцяти. Ось які смужки у нас мають отриматися: рожеві, зелені, сині блакитні та оранжеві з червоними. Далі будемо наклеювати смужки таким собі півколом, схоже, ніби веселка навколо стовбура дерева. А тепер найцікавіше. Беремо кожну окрему смужку, прокручуємо декілька разів та приклеюємо кінець до стовбура дерева. Так робимо з кожною смужкою. Якщо всередині залишилось вільне місце, можна додати декілька смужок відповідного кольору. Ось яка краса у нас отрималась. Надсилайте фото ваших робіт у нашу групу. Чекатиму!